Прокотився на п'ять років. Житомирянин викрав автівку у Рівному та поїхав нею до рідного міста. Там зловмисника і схопили. Власник машини встановив у салоні супутникову протиугінну систему. Відтак від самого Рівного чоловік разом із правоохоронцями стежили за переміщенням автівки. Коли крадій вже їхав Житомирщиною, місцеві правоохоронці спробували зупинити машину. Та злодій раптом з'їхав з дороги, зупинився і кинувся тікати. тридцятитрирічного чоловіка швидко затримали.
В ході переслідування даний транспортний засіб з'їхав в проселочну дорогу, де е, його, е, його рух був в подальшому зупинений. Значить, е, помічено, як водій транспортного засобу вийшов з автомобіля та е, пішов в невідомому напрямку. А через, через декілька хвилин працівниками взводу по обслуговуванню е, Київ, автодороги Київ-Чоп було е, виявлено е, зловмисника та затримано.